Усім привіт! Тільки що була в мене взаємодія з однією жінкою прекрасною. <clears throat> Трохи втомилася. І що хочу сказати, що не носіть в собі оцю біль, оцей негатив, не накопичуйте в собі, тому що потім дуже важко його витягнути, відпустити. Живіть моментом. Тобто, якщо в моменті ви відчуваєте, що вам некомфортно, хтось щось поводиться не так, як би вам хотілося, щось говорить вам хтось неприємні речі, в моменті висловлюйте свою думку і реагуйте на те чи інше. Коли довгий час ми не реагуємо на те, як до нас відносяться, ми забиваємо потім в собі оці відчуття, що мені неприємно, що мені боляче. І ми потім сприймаємо через довгий час, якщо ми на це не реагуємо, ми сприймаємо це як що це нормально. <clears throat> А потім приходить людина, і в неї вже крик душі. Не носіть це в собі. Це треба викидати з свого тіла. Викидати. От я дивлюся сьогодні, прийшла ця людина до мене, да? Повна сліз, очі повні сліз. Вона висказалась, виговорилася, почула від мене зворотній бік інформації. Стала на цвяхи. Я зробила їй масаж. І я дивлюся на її лице. Воно вже змінилося. Завжди шукайте вихід з якоїсь ситуації. Не сидіть у тому, в чому вам некомфортно. Робіть щось з цим. Виходьте з того, там, де вам некомфортно, з тієї чи іншої ситуації. Завжди все можна змінити, якщо хотіти. Да, звичайно, треба для цього зробити якісь дії. Але якщо ви хочете це зробити, то ви це зробите. Ви прийдете до когось, хтось вам допоможе, направить. Ви викинете якусь свою біль, попрацюєте своїм тілом, зміните щось в своєму житті, і у вас все наладиться. Ви побачите світ іншими очима.
Завжди є багато гілок реальності, і вони поруч з вами. І ви вибираєте ці гілки реальності кожного дня. Ви можете перейти на іншу, якщо вам це не подобається. Зробити певні дії, вибрати щось інше в своєму житті і рухатися в тому напрямку, в якому ви хочете, змінювати те, що ви хочете. Залежить це все тільки від вас. Да, звичайно, на перших етапах треба, щоб хтось допоміг. Навіть позабирати ці зажими в тілі. Щось зробити з собою, щось вийти з якоїсь зони комфорту, щось змінити. Всім гарного дня!